Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про свій досвід проведення пригод зі збірки Tales from the Yawning Portal для системи Dungeons and Dragons п'ятої редакції. У цьому відео ви дізнаєтеся, як в одній збірці можуть опинитися досить непогані і абсолютно нудні пригоди, як втратити мотивацію водити ці пригоди вже після третього модуля, та як візарди клали велетенський пісюн під час своїх спроб адаптувати старі пригоди під нову систему D and D п'ять. Перед тим як ми почнемо, я хочу окремо подякувати глядачу під ніком Майстер Павло за те, що він підтримує мене через сервіс BuyMeACoffee. Для мене неймовірно важлива ваша підтримка, оскільки вона мотивує робити новий контент. Дуже вам вдячний. Отож бо, поїхали! Як пишуть автори, у цій книзі ви знайдете сім найсмертоносніших підземель з історії D and D, оновлених для поточного видання гри. Деякі з них є класикою, яка прийняла незліченну кількість шукачів пригод, тоді як інші є новітніми творіннями, які сміливо роблять ставку на своє місце в пантеоні видатних пригод D and D. Подібно до того, як ці підземелля справили враження на гравців D and D, так само історії про їхні небезпеки поширилися у, по мультивсесвіту. У нас тут є аж цілих сім пригод з різних старих редакцій D and D. Звісно, кожну з них детально оглядати я не буду, але у загальному пройдуся. Я провів перші п'ять пригод і сформував певні думки про них. Перша пригода – Sunless Citadel або Безсонячна цитадель. Написана Брюсом Корделлом і була першою опублікованою пригодою для третього видання гри D and D. Він призначений для групи з чотирьох або п'яти персонажів першого рівня. З моменту публікації в двотисячному році The Sunless Citadel багато хто вважав чудовим способом познайомити нових гравців з грою. У пригоди є дві зачіпки, і я б радив використовувати обидві в вашій грі. В одному селі пропали двоє пригодників, які є нащадками впливової торговки. Вона просить героя повернути своїх дітей живими, або хоча б кільця печатки, щоб точно бути впевненою з приводу їхньої сумної долі. Друга зачіпка. В цьому ж селі раз на рік приходять гобліни і продають дуже цілющий фрукт. Як би селяни не пробували виростити з зернят свій фрукт, саджанці чомусь зникали. Вони просять вас розслідувати цю справу. Основна локація пригоди – це безсонячна цитадель, яка колись давно пішла під землю внаслідок виверження вулкану Хотну. Під цією цитаделлю завівся божевільний друїд Белак, який культивує моторошне дерево Галтіас, що колись давно проросло з крові вбитого вампіра. Тепер друїд відловлює істот для їх зомбування, а також співпрацює з гоблінами для прикриття своєї діяльності.
Підземелля складається з двох рівнів – рівень самої цитаделі та рівень підземної рощі. На рівні цитаделі, окрім усіляких кімнат з пастками і загадками, розгорнулася ціла локальна війна між кобольдами і гоблінами. Це додає глибини пригоді і дозволяє гравцям прийняти різні рішення, домовитися з однією стороною конфлікту, знищити обидві сили або взагалі тихенько прокрастися повз усіх. Рівень рощі трохи менший і більш наповнений усілякими ворогами, і в кінці героїв чекає фінальний бос у вигляді божевільного друїда і двох зазомбованих пригодників. На жаль, перемога над друїдом і знищення дерева не допоможе у рятуванні зниклих пригодників, тому що вони вже приречені. Гравцям доведеться повернутися назад лише з кільцями-печатками. На мою думку, це непогана початкова пригода для персонажів першого рівня, та й взагалі новачків ДнД в принципі. Тут і підземелля, і різні вороги, і різні союзники, і усіляке таке інше. Але є і свої мінуси. По-перше, мотивація рятувати зниклих пригодників занадто слабка. Ви все підземелля намагаєтеся врятувати тих героїв, а вони в кінці просто вмирають. Цей концепт можна зробити ще цікавішим. По-перше, гра нам підказує, що зниклі герої пройшли декілька кімнат підземелля і залишили різні сліди свого перебування. Це, власне, і допомагає зрозуміти, що з ними трапилося. Але я б порадив додати більше атмосфери того, ніби хтось тут уже був. Нехай лишаться якісь підказки з приводу пасток, нехай певні персонажі у підземеллі будуть гарно відгукуватись про тих героїв. Це дозволить гравцям відчути, що вони рятують хороших людей, без яких поселенню буде важко і сумно. Окрім того, це непогана підказка для персонажів першого рівня. В цьому плані я пішов ще далі. Я викрутив драматизм на максимум і навіть дозволив гравцям врятувати цих зниклих героїв. Після перемоги над друїдом врятовані авантюристи дуже вдячні гравцям, хоч і почуваються дуже хворими і слабкими. Напевно, через вплив проклятого дерева. Група рухається назад через підземелля і як тільки виходить на поверхню, дізнаються наступне. Сонячне світло тепер стало смертельним для врятованих, тому що сила, яка підтримує їх життя, не може існувати на поверхні. Авантюристи сідають на землю, дякують героям за те, що вперше за останні пару місяців змогли побачити сонце. На мою думку, це дуже драматично і сумно. Друге. Другим мінусом є картинки, що супроводжують описи пригоди. Цікаво те, що в оригінальній пригоді картинки зображували різні гробниці і алтарі, а от в новій версії в них зображені в основному персонажі. Це не є проблемою, але повірте, інший підхід картинок змінює атмосферу і тему пригоди, і мені дуже шкода, що оригінальні арти взагалі не потрапили у нову версію. Непогана пригода, рекомендую.
Друга пригода Forge of Fury або Кузня Люті. Кузня Люті написана Річардом Бейкером, опублікована в двотисячному році незабаром після Цитаделі без сонця. Як і його попередник, Кузня Люті створена для дедалі жорсткіших загроз, коли персонажі пробираються через фортецю. Передісторія. Жили собі дворфи, не тужили, але прийшли орки і прогнали їх. Дворфи довго бродили і знайшли собі гору, де збудували цілу фортецю під землею. Орки знову їх знайшли і всіх убили. Тепер фортеця стоїть без діла, але кажуть, що її скарби все ще лежать в глибинах гори. На жаль, мотивацію пригодників тут стає менше. Або вони просто дізнаються про мапу цієї фортеці з минулої пригоди, або їм пропонують повернути рідкісну дворфійську зброю за гроші, або їх просять прогнати орків з околиць села, які насправді тусуються лише на першому рівні підземелля. Іронічне, але остання зачіпка може себе швидко вичерпати, і далі герої будуть іти лише на своєму ентузіазмі. Цікаво те, що після прискіпливої розвідки гори персонажі гравців можуть знайти аж п'ять входів в комплекс. Причому навіть є варіант занирнути в якесь озеро, проплисти там під землю аж на останній рівень підземелля прямо в лапи чорному дракону. У підземеллі є п'ять рівнів, починаючи з самого верху. На першому рівні живуть орки. Є декілька цікавих опцій, як то впасти в безкінечну яму під мостом або спуститися по димарю аж всередину табору. Другий рівень – це комплекс дворфійських печер, де вони добували копалини. Насправді не дуже цікавий, просто вонючі троглодити і усілякі потвори. Третій рівень – це типу склад. Одна тільки бійка з мотузочником, роупером, може завершитись Т П К групи. Четвертий рівень взагалі трішки конфузить героїв. Прикол у тому, що у кузні люті сидять дуергари, тобто злі дворфи, і просто собі працюють. Так, працюють прямо посеред комплексу, де живуть привиди, невмерлі та вживлені табуретки і столи. З ними можна навіть домовитися, достатньо вбити або прогнати дракона на нижньому рівні. Останній рівень – це тупо озеро з драконом. Враховуючи, що дракон класно плаває, бій може бути агресивним і дуже складним. От і вся пригода. На диво, за все підземелля гравці можуть знайти чотири шмотки, які можна продати роботодавцю. І це просто або звичайна зброя, або зброя плюс один і плюс два. В плані скарбів тут трошки таке, ну, сумнувато. Важко виділити плюси чи мінуси. Плюсом, напевно, є те, що тут дуже незвичні загрози. Наприклад, окрім бездонної ями, є ще дуже швидка річка, яка здатна унести персонажа на той світ. Ви не повірите, але про цю річку навіть окремий відос зняли. Раджу переглянути. Мінусом є трохи нудна атмосфера. Підземелля стоїть в стазисі, окрім першого рівня. Далі ви просто ходите як на екскурсії. Починаючи з третього рівня, я б порадив використовувати надмагічні феномени, Supernatural Phenomena, з книжки Котел Таші з усілякою всячиною. Там є приклад проклятого регіону, де неупокоєні привиди та невмерлі насичують атмосферу смерті. Зайвим точно не буде. Непогана пригода, але все рівно рекомендую.
Третя пригода The Hidden Shrine of Tamoachan – Прихована святиня Тамоачан. Написана Гар- Гарольдом Джонсоном і Джефом Лісоном. Дебютувала під назвою Lost Tamoachan на ігровій конвенції Origins в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, де її використовували в офіційному турнірі по D and D. Зачіпка тут на рівні чуток про Ельдорадо. Десь по ту сторону моря є місце під назвою Мацтіка зі скарбами. Основна тема насправді непогано чіпляє. В пошуках загубленого храму персонажі гравців провалюються прямо на мінус третій рівень підземелля. В храмі є отруйний газ, і гравцям треба попотіти, щоб вибратися з нього живим. Це крута мотивація, насправді. Ваше «хочу дослідити всі кімнати і зібрати весь лут» стикається з «хочу взагалі вижити». Тут так само чотири рівні підземелля, але тепер у зворотньому порядку. Сам комплекс описаний цікаво і справді виникає відчуття, ніби колись давно цей храм працював по іншим концепціям сприйняття. Наприклад, тут є слимак, який вважає себе богом, у нього навіть ім'я є, і йому навіть поклонялися колись дуже давно. Проте він не усвідомлює, що пригодники можуть йому легко наваляти. Також тут є похований пригодник з іншого континенту, який насправді є вампірською потворою. Данж прикольний і моїм гравцям сподобався, але я хочу виділити декілька дуже слабких моментів. По-перше, різноманіття ворогів тут таке собі. Справжніх монстрів континенту Мацтіка тут толком і немає. Ну хіба якийсь там напівтигр чи шаблезуба гієна чи ще щось таке. А на вищих рівнях дуже часто попадаються допельгангери по одній штуці на бій. Смішно те, що у першій кімнаті зі свіжим і безпечним повітрям на героїв можуть напасти бабуїни. Також тут немає чіткого фіналу. Так, я розумію, що вибратися з отруйного храму – це вже перемога, але, наприклад, моїм гравцям хотілося фінального бою з монстром. Я на локації з наземним храмом, тобто на останній, зробив наступну сцену. Героїв оточили племенні воїни і звинувачують їх у споплюженні храму. Починається бій, і воїни племені намагаються пролити свою кров на алтар у центрі. Якщо у них виходить, викликається якась монструозна шняга, наприклад, Набасу з ДнД або якийсь аватар Камазоца. Можна знайти в інеті. Якщо не виходить, герої виборюють собі свободу. Друге. Проблема артів тут стала гострішою. В оригіналі купа крутих картинок локацій, алтарів та іншого. В новій редакції ці картинки якісь прісні і нудні, і знову ж таки у більшості випадків показують лише якогось монстра. Третє. Проблема з досвідом. За одних тільки монстрів досвіду вистачить хіба що на один рівень, якщо взагалі вистачить. В старих редакціях досвід давався і за проходження пасток також. Чому тут від цього відмовилися, я не розумію. Наприклад, згідно книжки Level Up, за одну тільки пастку з велетенським валуном, що котиться вниз по сходам, можна навалити шість тисяч досвіду.
Одними тільки мобами герой ситий не буде. Пригода непогана, рекомендую, але потрібна доробка. Четверта пригода. White Plume Mountain. Гора білої пір'їни. Автор Лоуренс Шик написав цю пригоду десь у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році для першої редакції D and D, щоб переконати Гері Гайгакса найняти його як ігрового дизайнера. Ось тут почалися мої проблеми в цій збірці. Я чудово розумію, що пригоди для перших редакцій D and D були концептуально інакшими. Інша система, інше бачення, інший досвід гравців та інше уявлення про фентезі. Я сподівався, що адаптація під D and D п'ять стосується усіх цих аспектів, але я був неправий. Абсурдність пригоди і певні загадки лишилися точно такими ж дивними, як у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Адаптація по факту стосується лише характеристик монстрів і пошкоджень від пасток. Суть пригоди – якийсь божевільний чаклун викрив три розумних артефакта і запхав їх в глибинах гори. Героям пропонується повернути їх. Герої не побачать цього чаклуна і не дізнаються, нащо він це зробив. Д М теж не дізнається, бо тут такий сюжет. Підземелля представляє собою три відгалудження, які ведуть до трьох різних артефактів. Сама концепція непогана, але пастки пахнуть таким рівнем абсурду, що аж очі сльозяться. Наприклад, перше. Короткі сходи ведуть до сухого коридору. Одразу за рогом турнікет. Персонажі виявлять, що турнікет обертається тільки в одному напрямку – проти годинникової стрілки. Вони можуть легко пройти крізь нього, рухаючись на схід, але, ймовірно, його доведеться знищити на зворотньому шляху. Модняво! У дві тисячі двадцять четвертому році герої воюють з турнікетом. В новій версії я не можу зрозуміти, чому через турнікет не можна пройти назад. Іронічно, але арт старої редакції прям показує, що там є перешкода, і тому ця перешкода не виглядає такою тупою. Хоча, може, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році турнікети були десь чимось на рівні магічної стіни, чи не, не знаю. Друге. Або таке є. Кімната з купою звисаючих куль. Як тільки герої заходять туди, двері наглухо зачиняються. У одних кулях скарби, в інших вороги, а в одній справжній ключ і кільце, яке вішає лапшу на вуха про можливість накладати закляття бажання і інші закляття. Далі є така примітка від автора. Ця ситуація є основним тестом на лояльність та інтелект. Чи будуть члени партії перерізати одне одному горлянку через кільце? Чи будуть вони настільки підозрілими, щоб просто уникнути цього? Якщо вони знайдуть час, щоб подумати про це, вони, ймовірно, зрозуміють, що перстень, мабуть, вигадка. Мені, наприклад, важко уявити, як, що мої гравці будуть битися одне з одним заради кільця. Ще я чудово розумію, що п'ятдесят років тому це було класичною ситуацією.
Ну і наостанок моя улюблена пастка. Є кімната, де з однієї стіни в іншу в повітрі тече річка. Уявили, так? Є купка каное поруч під стіною. Якщо сісти в каное і поплисти, герой потрапляє в сітку в іншому приміщенні, де купа якихось рандомних лицарів будуть намагатися вбити свою жертву. От і все. Кімната навіть нікуди далі не веде. Це секретна кімната по факту. І вона не містить кльових скарбів. Вона просто пастка на дурника. І знову та сама проблема. У пригоді немає толкових артів. Все доводиться виколупувати зі старого видання. Сама пригода, ну, дуже дивна. Тут наскрізь відчувається старий абсурдний дух ДнД. На, на мою думку, такі теми і концепції не будуть працювати з тим же результатом в новому світі і в новій редакції. Ідейно пригода прикольна, але мені було нудновато. Мені довелося декотрі пастки замінити з іншої книжки, здається, з четвертої редакції чи третьої. Отут буде картинка. Там є цікаві прям ідеї. Мені шкода, що візарди не переосмислили її, а просто виправили декілька чисел. П'ята пригода. Dead in Thay. Написана Скоттом Фіцджеральдом Греєм, коли п'яте видання гри D and D перебувало на стадії тестування. Тобто, фіксуємо в голові, це пригода для бета-тесту D and D. Ця пригода містить величезне та смертоносне підземелля, відоме як Doom Vault, хранилище року, і служить даниною пам'яті Tomb of Horrors, Ruins of Undermountain та іншим підземеллям вбивць протягом всієї історії гри. Передісторія. Червоні чаклуни збудували портал під фортецю на узбережжі мечів і планували атакувати народи таким чином. Герої вчасно втрутилися і за допомогою повстанців серед чаклунів захопили фортецю. Портал, як виявилося, можна було використати, щоб десантуватися у величезний експериментальний комплекс, де зберігаються філактерії лічів сторонників самого Заса Тему. Ось тут і виходять на сцену наші герої. Зайти в данж, пробратися глибше і зруйнувати філактерії. От на цій пригоді я зламався остаточно. Уявіть собі тематичне підземелля. Скажімо, підземні ліса з чудовиськами. Уявіть, що вам потрібно пройти через ці ліса, знайти портал, застрибнути в нього і на тій стороні зруйнувати алтар жертвоприношення. Це дозволить вам рушити далі і потрапити у покої лічів, де зберігаються їхні філактерії і фінал пригоди. А тепер помножте це підземелля на вісім. вісім секторів зі своєю темою, з десятьма кімнатами в кожному. А потім близько восьми чи десяти е, цих храмів жертвоприношення. Виглядає як мега смертельне підземелля. І щоб пробратися далі, потрібно зруйнувати шість порталів загалом у всьому комплексі. Проблема в тому, що ледь не всі шість порталів можна знайти в межах одного сектора і перескочити до фіналу. Д М у цій пригоді знаходиться в суперпозиції. Або гравці будуть бігти через усі сектори одразу, або вони заспідранять один сектор і вилетять у фінал.
Виходить, що з восьми секторів актуальним буде лише один. І це вже не мега підземелля, а просто ваншот. А тримати в голові доведеться весь данж. І загроз там не так багато смертельних на один сектор. Ви можете банально домовитися з монстром, він стане вашим союзником, і ви валуном прокотитеся по всьому сектору, змітаючи все на своєму шляху. Коротше, на словах ідея цікава, але явно руйнується від необережного практичного застосування. Купа різних ворогів, купа пасток і купа нюансів, як то рівень тривоги і комплекси чи патрулі. Сам опис чорних воріт, бо там ще й білі ворота є, настільки великий, що я його читав тричі і не, не міг зрозуміти жодного разу, як він працює нормально. Але загалом це все не пов'язано з сюжетом. Просто музей потвор і кімнат. Що мене роздратувало найбільше, так це зіпсована інфографіка у новій версії. Оригінал був написаний більш акуратно і чітко відділяв певні розділи, як то ролеплей персонажів, майстра чи якісь нюанси. В новому виданні текст просто звалений на купу. Правильно, навіщо враховувати авторське бачення? Ми можемо зробити як своє лайно. Візарди – це як король Мідас, який торкається своїм пальцем і все перетвориться в какашку. Більше того, оригінальна пригода мала інтерактивну передісторію. Ви самі могли стати учасниками атаки на фортецю і дізнатися на власні очі, що є можливість саботувати діяльність Теї. І тоді проходження лише одного сектору, як ваншот, в рамках великої пригоди по штурму фортеці вже не виглядає таким куцем. Але це вирізали з пригоди. Загальне бродіння по кімнатам і секторам втомлює, а кількість бойових сутичок перевищує усі норми. Ідея хороша, але реалізація налажала, я не можу її порекомендувати вам, на жаль. Після цієї пригоди мала йти авантюра під назвою Against the Giants, проти гігантів. Але я морально вже не був готовий її проводити і взагалі читати. В кінці збірки є легендарна Tomb of Horrors, гробниця жахіть. От у це я дуже хотів би пограти, але навряд чи використовуючи ремікс під п'яту редакцію. Ми плануємо з гравцями зіграти в оригінальну версію пригоди, застосовуючи хоч і не стару редакцію DnD, бо там до ста біса правил, але якусь подібну рольову систему, як, наприклад, Lamentations of the Flame Princess. Якщо вам цікаво почути мої враження від Tomb of Horrors, напишіть у коментарях та тисніть вподобайку. Так що байки з позіхаючого порталу справді викликали у мене нудьгу. Свою назву виправдали на сто відсотків. Якщо ви плануєте проводити цю збірку, раджу вам запастися різними оглядами і інструментами, а як покращити ці пригоди. В сухому вигляді вони виглядають не дуже апетитно. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба.